Вітаю вас, з вами Тракторний Бригадир, Україна. Під'їхали кентаврики 244, є в нас зараз 244S і є модельки 244 SD. Якщо припомнить, одмотати рік назад, там плюс-мінус, коли тільки починали завозити кентавр в Україну, то моделька кентавр 244S йшла в нас з ютовським мотором. Її не особо там купляли, не особо хвалили, бо декому не подобається ютовський двигун. Ось зараз я звернув увагу, тільки підняв капот, що знову кентаврики S почали завозити з мотором JDM 385. Як і раніше, були вони. Та мотор навіть візуально його видно, якщо подивитися на мотор. Це, по суті, те саме ДВ АНТ, які раніше були. Той же тракторець, він був досить популярний, досить гарно продавався на українському ринку. Наскільки я пам'ятаю, досить багато ми їх продали, особисто наш магазин досить багато їх продав. І ось зараз, як варіант бюджетного трактора з хорошим двигуном, це кентавр 244S. Також є модельки SD. Чим вони відрізняються? Відрізняються вони тільки щепленням. В SD-шки у нас іде двохдискове щеплення встановлено. Такий же двигун JDM, такі ж колеса 9,5 на 24 задні, 6 на 16 передні, повноприводні обидва тракторці. Єдина різниця в щепленні і, звісно, у ціні також вони відрізняються. Тому, кого цікавить бюджетна моделька, телефонуйте, замовляйте. Є в нас в синьому, чорному, синьому і чорному кольорах поки що є дані модельки. Можна особисто поїхати на наш майданчик, протестувати, вибрати собі тракторця. Їх дуже багато є, який сподобається, на такому і поїдете додому. В принципі, ось так. Всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей. Слава Україні!